Автоствол Сергій. Сьогодні скажу перший добрий день я. Всім добрий день.
Доброго дня, друзі. Ти вже знімаєш, Саня?
Да.
На пару хвилин Саня заїхав до мене в гості, то от побуде оператором, але це тільки декілька хвилин. Друзі, не знаю, який сьогодні буду огляд робити. Під час базару не вийшло. От щось стою і придумаю. Саня, подай ідею, що які машини сьогодні будемо показувати людям. Огляд.
Хороші.
Хороші.
Самі гарні машини зараз будемо знімати.
Будемо шукати, да. Хороші.
Ну їх що, їх завжди мало, тих хороших машин, які всі хочуть.
Де їх знайти хороші і дешеві, самі не знаємо, думаємо над цим. О. Значить що, дякую всім, що дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте. Хейтери теж там, коротше.
Пишіть, дзвоніть.
<laughs> Пишіть, дзвоніть. Вам в то треба щось робити. Так що, друзі, що, не лінуйтеся, підписуйтеся. До Нового року, щоб більше було підписчиків. Я працюю для вас, стараюся. Ви підписуєтесь та і працюємо. Купляйте машини, до речі, ну, дзвоніть. Будемо домовлятися, як щось треба допомогти. Тільки по чеснику треба домовлятися.
Наперед все обговорювати, бо вже є нюанси неприємні.
Да. Да, бо хватає нюансів. Люди говорять одне, роблять друге. Ладно, то таке. Значить, що, на зв'язку, гарних переглядів, робіть чайок з м'ятою там, чи компотик сушки. Бо м'яту, кажуть, не корисно кожен день пити. Значить, приємного перегляду. Почнемо з цього паркетничка. Mitsubishi Outlander. Я його ще не знімав на відео. На літній гумі на титанових дисках. Значить, дизельний повний привід на механіці. Хто шукає на механіці авто, скажімо так, таке авто більш для мужчини, я б сказав би. Воно 10 рік, 2,3 дизель 103 кВт, значить, 246 заявленого пробігу, ксенон, навігація, підігрів сидінь, шкіра, тканина, комбінований салон, клімат-контроль, музика, Рокфорд і камера заднього виду присутня. Значить, такий салон комбінований, повний привід, мультикермо, літня гума, камера заднього виду присутня, фаркоп. Скажімо, паркетник для мужчини, більш такий мужський, але по ціні я б сказав би, що цікавіше за Кашкая. Дизель, повний привід.
11 500 вартість. Зараз дві Октавії А5 дизельні. 2.0 одна і одна буде там стоїть 1.6. Значить, з Німеччини авто на легкосплавних дисках, гума літня. Значить, парктронічки бачу по кругу, передні є, значить, задні точно є. 2.0 дизель, 103 кВт. 2012 рік авто. Дуже гарно виглядає машинка, скажу так. Значить, 2012 рік, 2.0, 237 заявленого пробігу. 10 499. Обслужена, пише. Значить, а ви щось обслуговували тут? Клімат, підігріви,
Я вам не скажу. Все працює, нюансів немає ніяких.
мультикермо, навіть є пам'ять сидінь.
Без жодного підкрасу воно так само. Все також.
А, і без жодного підкрасу, да? Датчик світла присутній, датчик дощу. Значить, полочка в багажнику є. І в рідній фарбі обидві Октавії, каже власнику, тут підійшов. Значить, 2.0 дизель, така Октавія. З вигляду дуже гарненька машинка. Візьміть собі до уваги. Більш детально глянемо, тут, бачите, тормозні диски хороші, немає вироботки. Бризовички навіть є. Така машинка може комусь і пригодиться. Ну, тут трошки є вироботка.
Нова машина.
Тут нижче все файно, да, кажете? Добро, значить, закинули люди, хай думають. І така Октавія 1.6. Дизельна, зараз теж подивимося більш детально. Значить, гума, напевно, що всесезонка. В універсалі. Зараз подивимося, що воно до чого нам скаже. Задні парктроніки присутні. Обидві ці шкоди в рідній фарбі, каже власник, так, полочка є. Тут комбінований салон. Шкіра з тканиною, з вставками тканини. Теж на кліматі, на великому магнітофоні, великий телевізор, хто як каже. Значить, підігріви, клімат, п'ятиступочка, 4 стеклопіднімачі, мультикермо. Така машинка, значить. 2012 рік. 1.6 дизель, 235 заявлено, 9350. Ось такий автомобільчик.
Значить, друзі, от якщо ви якусь машину я показую, і ви хочете разовий, наприклад, огляд, то ви мені дзвоните і подивимося ці машинки. Дивіться, сценік такий непоганий, подивимося його, що він. Тканинний салон, шестиступочка, клімат, мультикермо. Виглядає візуально все гарно. Салончик дуже гарно виглядає. Я просто передаю те, що бачу. Я не хвалю, це не мої машини. Я просто розказую. Зрозуміло, що треба перевіряти. Далі задні парктроніки присутні. Значить, поїхали далі. Зараз зимова гума. Limited. Хто хоче сценічка, візьмете собі до уваги. Значить так як я обмежений в часі, то буде вибірка різних машин, які вони мені будуть подобатися візуально. Візуально машина ствол. Дивіться, гарно як виглядає. Титанові диски, зимова гума. Красотка. Значить, що ж там, є навіть підтвердження, тюф є якийсь. Значить, так, Renault Scenic, 2016 рік, Limited, комплектація, 1,6 дизель. Той 1,5 дизель, 81 кВт. Стан нового авто без жодного підкрасу. Пробіг 201 тисяча. 10 850. Понаставляли тут, значить, тюфів. Він код є. Якщо треба вам це авто, звертайтеся. Будемо трохи легкові, трошки кросовери. А X35 Hyundai. Такий гарний стоїть на титанових дисках. Теж зараз подивимося, що він з собою являє. Значить, 2011 рік, 2.0 дизель, 146 заявленого пробігу. Десь власник якийсь такий любить машини, дуже все в нього гарно, скажімо так, шестиступочка. Тобто, ну, підготовлені машини дуже гарно. Такий форкопчик ззаду є. Така машинка.
Значить, що вона по інформації з Німеччини? 2011 рік, 2.0 дизель, 146 заявленого пробігу і 13 999. Хтось мені дзвонить, і я мушу взяти трубку. Kia Sportage GT Line комплектації. Такий на легкосплавних дисках. Гума літня. Дуже тут погано видно, запотіло вікно. 2016 рік, 2.0 дизель. 182 заявленого пробігу, 22 900 вартість. Шкіряний салон. Значить, така машинка. Гарна. Ну, скажуть люди, не дешева. Що є на ринку, то я вам показую. Такий Hyundai Tucson повнопривідний. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Теж вікна позапотівали. Шкіряний салон з перфорацією чорний. Значить так, він 2016 рік, 2.0 дизель, Швейцарія, 187 пробігу, 22 900. Така ж сама вартість, похожа, як і Спортежа. Панорама є. Повний привід, Спортеж теж повний привід. Зараз щось бюджетніше покажу. Таке поло маленьке на автоматі. Хтось зробив номера автомат, щоб бачили люди. Значить, на зимовій гумі, на ковпаках Volkswagen Polo. 1,4 задні парктроніки є. Полочка в багажнику є. Такий салон на кліматі, шкіряне кермо, 4 стеклопіднімачі.
Так, значить, автомат, 2007 рік, 1,4, 59 кВт, 222 заявленого пробігу, круїз, кліма в рідній фарбі, 6500. Дві таких Volvo V50. В кольорі мокрий асфальт, універсалі на титанових дисках. Значить, дві для порівняння зараз покажу. Вони стоять разом, як два брати. Значить, тут літня гума. 11 рік, 1,6 дизель, 210 заявленого пробігу, механіка, 8500 торг. Значить, шкіряний салон, шестиступочка, мультикермо. Volvo V50 з двигуном D2. І інше Volvo. Це на парктроніках задніх. І дивимося його. Гума всесезонна. Так, шторка є. Теж шкіряний салон. Шестиступка, мультикермо. Значить, це на парктроніках задніх, але без люка. Перше мало люк. Обидві на легкосплавних дисках. 2011 рік, 84 кВт, 1,6 дизель, 235 заявленого пробігу, 9 тисяч. Шкіра, сліпі зони, навігація, стоп-старт, старт-стоп, вибачаюсь, два ключі, Голландія. Ось таке Volvo V50. Ще один Hyundai X35 на літній гумі на легкосплавних дисках. Відполіроване, дуже гарно виглядає, як на картинці. Зараз подивимося інформацію. 11-10 рік, 182 заявленого пробігу, 2.0 дизель, шестиступка, 13 999. Є розпечатка, значить, Карпас. Це на механіці.
І походу мені сьогодні. А, і є. Вона на літній гумі, є зимова гума в багажнику. Походу не дадуть мені сьогодні зробити справи огляду, і гарна погода, і от такі діла. Ще покажу зараз цього гольфа. Бачу, теж є зимова гума, п'ятиступка, мультикермо, великий екран, клімат, 4 стеклопіднімачі, тканинний салон. Дуже запотіло. Реально запотіло, що і мені не видно. 1,6 дизель. Значить, який рік не видно, 13 рік, по-моєму. А ні, 19 рік, 13 999. Да. Запотіло вікно і не видно нічого. Якщо зможете щось побачити. Теж є гума в зимовому багажнику, а то він на літній. Вечірній огляд. Не вийшло за дня. Ще пару машинок покажу. Така робота, значить, вибачайте, що коли було сонце, не зняв. Дивіться, таке Санта-Фе. Воно нове на ринку, я його раніше не бачив, не знімав. 11 рік. Значить, вже немає часу дивитися. Ну, гума зимова, до речі. Гума хороша. 145 кВт, 2,2 дизель автомат, 234 оригінального пробігу, пише, в рідній фарбі. Безключовий доступ, салон шкіряний, 14 700. 11 рік. Я там пропонував 163 пробіга, до речі, закидав 15 тисяч хоче мужчина. Ну, бачите, значить, такі ціни на них. Але тут пробіг трошки більший, але теж оригінальний. Там 163 пробігу було, таке темно-коричневе, тут 234. Такі ціни на Санта-Фе. Машина хороша. Такі ціни на ринку, просто показую, що є, то є.
Ось такий каджарчик. Теж цікавляться люди такими машинами. 2016 рік, 1,5 дизель, 180 заявленого пробігу, 17100. Торг. Значить, він на автоматі. Цей Меган четвертий, це теж щось з нових машин. Хороша ледоптика. На легкосплавних дисках. Комбінований салон. І він теж на автоматі. Значить так, автомат, 1,5 дизель, 238, 17 пробігу, 2017 рік, 13 350. Запотівають вікна зараз і нічого не видно. Хтось питався за Chevrolet Captiva. Стоїть така, значить, зараз подивимося, яка інформація. 11 рік, 2,2 дизель, 11 900. Це вся інформація про нього. Шкіряний салон на автоматі. Honda CR-V 2012 рік, 2,2 дизель. Зараз подивимося таку машинку, що вона собою являє. Теж вікно лобове, вечір, переміна погоди запотіває. Ось тут шкіра з алькантарою на механіці, великий екран. Напевно, Android хтось поставив.
Часто люди шукають такі машинки на механіці. Підігріви є, мультикермо, але не знаю я, чи воно повний привід. Значить, вартість 16 450, 2012 рік, 235 тисяч заявленого пробігу, сертифікація вже зроблена. 2,2 дизель, Алькантара. Пробіг пише 100% рідний, 235 пробігу, 16 450 вартість машини. І ще такий тігуанчик з Франції на французьких номерах. 2012 рік, 203 заявленого пробігу, 2.0 дизель. Сервісна історія пише. Рідний пробіг пише 203. 12 рік, 14 950. Да, трошки погода вже не та. На такому світлому шкіряному салоні на механіці. Клімат, мультикермо. І напевно, що я вже більше нічого не зніму. Зараз я постараюся ще подивитися, чи то повний привід, чи ні, бо я не можу зрозуміти. Панорама теж присутня, але вибачаюся, про повний привід нічого не пише, напевно, передньопривідний. Ну, друзі, немає вже смисла далі фонарі горять знімати. Ніби також і видно машини на камері, але вже базар, як то кажуть, в вечірніх сумерках. Значить, вже й не вийде показувати авто. Дякую, що дивитесь, переглядаєте, пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтесь. Ну, будемо працювати, дасть Бог, завтра. Постараюсь виділити час, зробити нормальний огляд. Значить, друзі, що я хотів, щоб ви сказали мені чи написали. Зараз я подумаю, як то правильно висловитися.
Друзі, значить що, починав день, хотів зняти хороший цей огляд. Ну, просто багато справ і сам не справляюся, поки мусить бути так. Вибачайте, що нема нормальних наразі оглядів. Хотілося б кожен день їх робити, але не виходить, бо не одна робота тільки, якби що я тільки оглядами займався. Скажімо так. І нема зараз помощника в мене. Саня в день заїхав на пару сек. <clears throat> Трохи він зараз іншим зайнятий. Що хотів сказати? Напишіть, ну, наприклад, на завтрашній огляд, п'ятниця, на суботу, якщо дасть Бог буде, ну, буде здоров'я, буде все добре. Значить, які машинки показати? Не всі машини є ті, що хочеться. Під час авторинку не мав сьогодні часу знімати. Ну і йдемо далі, ну нічого. Що скажу, гарного вечора, будьте крепкі, здорові, всього доброго. Дякую, що ви в моїй команді. Всім жму руку, будьте крепкі, всього доброго, мирного неба. Пока.